Вітаю вас, шановне панство. Останнім часом ви запитували, куди подівалися всі посилання на наші картки, на банку від Монобанка і як можна підтримати Збройні Сили України. Відповідь дуже проста. Ми проходили реєстраційні заходи у податковій службі. І нарешті ми це зробили. Тому всі посилання ми повертаємо назад. Що зараз відбувається в команді Sumy Racing Team? Перш за все, ось такий приїхав до нас B M W X п'ять для спецпідрозділу. Цю машину ми не просто будемо ремонтувати, про неї ми знімемо невеличкий, дуже цікавий тест-драйв. По-друге, нарешті доїхав наш іспанський герой джип Grand Cherokee, який е, сьогодні має заїхати, ні, не сьогодні, завтра вранці має заїхати на ві вісім сервіс, і на нього чекає досить великий обсяг робіт. Рухаємось далі. Mercedes M L W сто шістдесят три, який ми зовсім недавно віддали після невеликого ремонту в місті Суми бійцям Збройних сил України. Але, як бачите, ця машина повернулася, але вже на ві вісім сервіс, і тут є чимало робіт. Наприклад, клапан вентиляції картерних газів, наприклад, паливна система, а також вакуумний підсилювач гальмів. Все це хлопці найближчим часом будуть усувати. Ще один сріблястий M L W сто шістдесят три, який чекає на свою чергу для того, щоб заїхати на ві вісім сервіс. Цю машину ми ще не діагностували, але найближчим часом це зробимо. Також у нас йде повним ходом ремонт автомобіля SsangYong Rexton на спеціалізованій станції. Далі в Сумах у нас на спеціалізованій станції ремонтується Opel Vivaro і, звісно, куди ж без укропа під номером два, який чекає на свою чергу на О Р Т М гараж. Про всі ці машини ми обов'язково вам розповімо і покажемо, як, де, що відбувалося. Все це відбувається завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Отже, якщо у вас буде бажання, нагода та можливість підтримати Збройні Сили України та допомогти команді С Р Т з ремонтом цих тачок, ми будемо вам безмежно вдячні. І лишаємо посилання на картки Приватбанку, а також на банку від Монобанка в описі під цим відео. Величезна вам подяка, слава Україні і слава З С У. Побачимось найближчим часом.